Сьогодні у нас 18 травня. Ось так виглядає пшениця. Вона вже кинула колос. Ось такий колосочок. Ось такий колосочок. Що він дасть, цей колосочок, не розумію. Ну, сподіваюсь, щось буде. Ну, вона, в принципі, вся така плюс-мінус однакова. Вона невисока, взагалі невисока. Ну і колос нездоровий. Ну, трішки щось є. На гектарі в мене там гектар пшенички є. Я посадив її трішки рідше. Ну, там трішки вона виглядає краще і зеленіша. І зараз я вам покажу. Я там два колоска зірвав для порівняння з цієї пшениці. Ну, там ось такі колоски. Якщо так порівняти. Хоча колоски плюс-мінус однакові, тільки там пшениця вища і виглядає трішки краще, зеленішою виглядає. Отак, друзі, подивимося, будемо коситися, глянемо, яка тут буде врожайність. Ну, ось для порівняння, це ці два колоски, які більші ось з цього гектара, що я вам говорив. Вона тут дійсно виглядає зеленішою. Ми коли заїхали сюди сіяти, ось крайній прохід з цієї сторони і з цієї сторони. Це був висів такий, як там на всьому куску. А далі я збавив трішки, вона вже більш зеленіша, а далі збавив іще більше висів, звів до мінімуму, тому що не вистачало пшениці. І тут вона взагалі стоїть зелена, симпатична, ну, не така висока, як має бути, але все ж таки, ну, ось так для порівняння, на пів ноги вона є до коліна. Ну і колос тут набагато, набагато більший колос, гарніше виглядає. Ну, подивимось, яка вона буде врожайність там і тут. Ну, а ці два колоски менші, то це вони з того куска, з основного, скажімо так. Ну, для порівняння, то тут трішки краще виглядає пшеничка.